В нас з вами просто тиждень зрад. Перше, це намагання ввести в оману захисників, історію про те, що ми нібито вам повертаємо тридцять тисяч, а з одного боку, з іншого боку забрати останнє в тих, хто знаходиться поза штатом і проходить лікування. Це окрема тема, я про неї говорив в інших відео. Можете подивитися на нашому каналі. А друга історія – це повернення з високих податків для українського бізнесу, для того бізнесу, який залишився в державі, який не поїхав за кордон, який боронить так само, як е, наші захисники на фронті, економіку всередині держави, головне забезпечує українську армію, а вас з нами робочими місцями. А, і третє, воно буквально от-от з'явилося, це збільшення тарифів на електроенергію. Якщо сьогодні тариф на електроенергію до двохсот п'ятдесяти кіловат складає гривня сорок чотири, а після складає гривня шістдесят вісім, то після збільшення тарифу він буде складати двісті шістдесят чотири гривні, тобто майже в два рази. Це абсолютно безглуздість, непрофесіоналізм і ідіотизм, вибачте за сленг. Я поясню чому. Наша команда розумної політики вносила пропозицію проведення мораторію на збільшення тарифів. І це не популізм, це не тому, що ми дуже хочемо вам сподобатись, щоб ви написали, які ви хлопці, дівчата молодці. Ні. Це виключно цифри, виключно здоровий глузд і економіка. Чому я про це кажу? Дивіться. А це призведе не просто до незбільшення надходжень до бюджету, а навпаки до зменшення. Я завжди привожу банальний простий приклад. Є людина, в неї зарплата десять тисяч гривень. Комірна обходиться в три тисячі гривень. І якось худо-бідно вона живе, сплачує комірне, затягнувши пояс, розуміючи, що е, сьогодні в державі війна. Завтра їй підіймають тариф, і вона має платити п'ять тисяч гривень, тобто половину своєї зарплати. В неї виникає питання, а як їй далі жити? п'ять вона платити не може, а платити частину немає сенсу. Тому вона не буде сплачувати не лише п'ять, а не буде сплачувати взагалі нічого, навіть ті три, які сплачувала раніше. Тобто заборгованість буде просто зростати. І коли мені говорять, що це треба для того, щоб відновити інфраструктуру, яка постраждала під час війни, ну, по-перше, ви подивіться, що у вас заборгованість за минулий рік склала сорок мільярдів, і вона буде ще зростати, тобто ви не зможете забезпечити цю галузь. А по-друге, в мене до вас зустрічне запитання, шановні урядовці. А що ви зробили до початку зими для того, щоб убезпечити нашу інфраструктуру? Коли вам з кожного, з кожної праски, кожна бабця на ринку розповідала, що росіяни будуть бити по ТЕЦам, по розподільчим станціям, по об'єктам критичної інфраструктури. Це, про це знали всі.
Це новиною стало лише для прем'єра і його оточення. Ну це бред, взагалі бред. Тому а, таким чином виправити ситуацію буде майже неможливо, а загнати її ще глибше в кризу запросто. Це буквально два-три місяці ми знову це побачимо, будемо з вами про це говорити. Тому а, велика це проблема. Я за підняття тарифів для багатих людей. Ті, хто опалює е, басейни на Кончі-Заспі, ті, хто витрачає десятки тисяч кіловат електроенергії на свої великі маєтки, питань нема, хай сплачують. Але тут треба розуміти, що таких одиниці. Давайте введемо окремий тариф для багатих, а для всіх інших залишимо так, як воно є. Інакше ми просто будемо заганяти і людей, і галузь в глибоке, в глибоку прірву, з якої вибратись буде майже неможливо.